Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я покажу вам, як працювати з довідниками і поповнювати марки і моделі автомобілів. Для цього ми робимо ось наступні дії. Тобто довідник, переходимо до конструктора довідників. І ось тут перший довідник, який нас цікавить, це марки автомобілів. В даному випадку нам потрібно доповнити, якщо нам це потрібно. Доповнювати, доповнюється ось таким чином. Тобто додати і вставляєте потрібну назву. Тобто, що у нас тут є? Maserati, Mercedes. Ось Mercedes-Benz, здається, у нас взагалі нема. Додати. І вручну додаємо Mercedes-Benz. Зберегти. Повертаємося до е, і перевіряємо. Здається, там Z має бути. Давайте переглянемо, в принципі, як пишеться. Бо я можу і помилятися з, назв... з назвою. Вже доволі Benz, бачу точно. Z має бути. Тобто дуже просто заходимо і виправляємо. Тобто, якщо допустили ось таку помилку, вона легко виправляється. Зберегти. А, ну і тут S має бути. Mercedes. Давайте ще раз перевіримо. Ні, Мерс, Mercedes. Все ж таки я правильно написав. Так, Mercedes. Зберегти. Е, тепер переходимо до конструктора довідників. Для чого е, розділено так? Для того, щоб ось марки та моделі автомобілів, пасажиромісткість, можна було заповнювати, точніше обирати при створенні марку вручну. Ось, бачите? З довідника. Тобто ми додаємо запис, і ось якраз в даному випадку ми маємо можливість додати Mercedes-Benz. Ну ось, ну, наприклад, це, це ну, D-клас, C-клас, давайте так. Клас. С клас. Ось пасажиромісткість в даному випадку вказуємо для одного-трьох пасажирів, тип седан і зберігаємо. Ось таким чином створюється нова картка. Якщо нам потрібно, наприклад, ще один якийсь автомобіль, знову ж таки Mercedes, але D-класу, наприклад, зробити, то ось тут можемо замінити на D, D-клас. І робимо тоді ось так: додати новий запис. І в нас в такому випадку а, спрощується заповнення, тобто можна ось таким чином відпрацювати. Ну, давайте, в принципі, що у нас там ще є. Mercedes Vito, там, здається, от, офіційного імпортера в Україні. Давайте передивимося, що у нас, в принципі, існує в цьому сегменті там автомобілів. Тобто там мінівен, здається, Vito якийсь або ще щось є. Ну, таке. Ось. Е- модельний ряд. Дивимось хетчбеки, седани, універсали. Ну, наприклад, там, універсали. Це клас універсал. Є клас універсал. Угу. Тобто ми в такому випадку робимо ось так. Є, є клас універсал для одного-трьох пасажирів зі збільшеним багажним відділенням. І тут вказуємо, що це універсал. Зберегти, додати новий запис. Тобто ось таким чином заповнюється цей довідник. А, давайте ще зробимо одну запис, один, два записи. Так, наприклад, універсали, суви, мінівени. Мінівени. V-клас, V-клас Макро Поло. Марко Поло. V-клас. Давайте. Ось так. V-клас. Без слова універсал. Для груп до семи пасажирів. І ось тут мінівен вказуємо. Знову ж таки, додати новий запис. В принципі, можливо, ще один момент доробити. Тобто цей довідник, ось який ми наповнюємо, так, його можна експортувати. Тобто виділяємо вибрати, ось так, на всіх сторінках хай буде. Тобто ми таким чином всі записи виділяємо. І ми можемо тепер імпортувати цей файл в Excel. Робимо ось так. Експортувати файл. X L S, X L S X. Давайте X L S виберемо. Тут не принципово, або або. Або, або.
Кількість записів в одному файлі, ну, в даному випадку нас не цікавить. Це цікавить тоді, коли записів більше там тисячі має бути. Вивантажувати тільки видимі в таблиці колонки. Ні, цю галочку знімаємо, будемо вивантажувати абсолютно всі. Ну, ось тут є, бачите, максимальна кількість там шістдесят п'ять тисяч в одному файлі, двадцять тисяч, тобто бажано. Ну, у нас таких об'ємів нема, тому тут не проблема. І тепер ми цей файл завантажуємо до нас на комп'ютер, наприклад. Ось так от. Зробили. І у нас він якось там називається. Я його назву трошки інакше. І збережу до себе у файли довідників. Тобто у мене є відповідно по там, де я зберігаю по OneBox будь-яку інформацію, я туди той файл і збережу. Ось так. Ну і я його назву моделі, марки моделі автомобілів. Марки моделі авто. Зберігаю. І після цього я цей файл можу відкрити. Повертаюсь сюди. Знову ж таки повертаюсь до довідників, довідників, до конструктора довідників. Ось таким чином. І зараз ми відкриємо той файл, який я зараз а, до себе затягнув. Ось цей файл. Ось таким чином я його зараз відкрию і продивлюся. Тобто, щоб було зрозуміло, яким чином, в принципі, можна працювати з файлами ззовні. Тобто тоді, коли ви їх оброблюєте в Excel. Ну, наповнюєте, точніше, даними в Excel. Але там о, треба бути уважним. Тоді, коли ви а, робите заповнення, оскільки у нас поля є а, окремі з певними значеннями, тобто там пасажиромісткість, наприклад, то треба обов'язково вказувати, як у нас в базі зберігається. Так, ну тут бачимо ось таким чином це збережено. Ага, це інший файл. Це мій старий.
Ось той файл, який я зараз зберіг, я його неправильно назвав. Марки моделі авто, то для іншого проєкту робив файл. Тут у нас же набагато більше буде полів. Ну, чотири поля. Якщо ви пам'ятаєте, то ось у нас є поле марка, модель, пасажиромісткість і тип автомобіля. Тобто, коли ми створюємо нову якусь картку, то у нас відповідно потрібно, щоб було там правильно заповнено. Ось бачимо, що у нас B M W перша одиничка не заповнена взагалі тут. Тому тим ми можемо ось так от зробити. Вручну це ось так заповнити. І відповідно тут заповнити, що це за модель. Ну, копійка. Він, скоріш за все, ну я не знаю, хетчбек, скоріш за все. Здається, якщо я правильно пам'ятаю. А отже, тройка — це седан. Ось так от ми можемо це зробити. Ось. Ну і в принципі, ось таким чином заповнювати якісь нові ці дані можемо. Бачите, ось седан універсал. Ну і бачимо, що у нас ось тут заповнені два ці, ці поля. Ми цей файл зберігаємо. І зараз спробуємо його імпортувати знов в бокс. Для чого? Для того, щоб побачити, що у нас змінилося ось тут для B M W наших. По-перше, ось тут, щоб заповнилось так. І щоб отут заповнилось це поле для цих полів, там, де у нас не заповнено. До речі, ми бачимо Evoque, бачите, у нас кросовер. Якщо бачимо щось не заповнене, то це маємо ось так дозаповнити. І вказати, що це кросовер. Зберегти. Повернутися знову до, до довідника. Ой, вибачаюсь, ось так от. І бачимо, що ось у нас вже е, Evoque вже заповнений кросовером. Так, давайте тепер е, інше покажу. Імпортувати з файлу. Тобто ми зараз оновимо дані, ті, які у нас тут не були заповнені. Ми пам'ятаємо, що у нас ось е, тут пусто, і для трійки пусто. Так? До речі, п'ятірка також можна було поставити, що це седан. У файлі, ну, зараз ми цього робити не будемо. Додати файл. Обираємо той файл, який ми перед тим, з, з яким ми перед тим працювали. Ось. Ось. Беремо цей файл. Де он у нас там? Марки моделі авто. Натискаємо відкрити. І натискаємо на імпорт. І у нас майже відразу має оновитися тут поля. Тобто на оновлення натискаємо, бачимо, точніше дивимося, що у нас там. B M W. Ось. Оновився хетчбек. І трійка оновився до седану. Тобто ми можемо в зовнішньому файлі все це дозаповнити. А, дивіться, тут важливий момент, що, повторюсь, є а, також у нас ось файл типу автомобілів. Ну, я так розумію, що цього достатньо буде. І його не потрібно там дозаповнити. Тобто тут можна вручну дозаповнити, додати, якщо там є щось нове. Але я думаю, що в принципі вам цього достатньо буде. Кольори автомобілів. Знову ж таки, тут можете додати якийсь колір, якого тут нема, якщо його нема. Ось. А також можете пасажиромісткість змінити, якщо тут вам недостатньо того, що є. Знову ж таки, просто додаєте новий запис. І тоді е, з марками автомобілів, знову ж таки, тут, якщо нема марки автомобілів, наприклад, Mitsubishi, Mitsubishi, да, а, там Nissan нема. А, просто додаєте вручну, знову ж таки, додати запис. І пишете Nissan. Nissan. Ось. Зберегти. Mitsubishi. Mitsubishi.
B C. Здається, правильно написав. Точно не пам'ятаю, вже давно займався автомобілями, дуже давно. Це моє хобі. Да, ну все окей. Ну і бачимо, що там Pajero, там Outlander і такі інші. Тобто все це треба буде додати. Додати новий запис. Повертаємося до довідника. Ну і бачимо, що вон у нас кількість марок вже зросла. Знову ж таки, якщо у вас є там якісь інші марки, то, будь ласка, так і додавайте. Що це все дає? Ще раз повертаючись до головного ключового файлу, ось цього, тут ми маємо можливість обрати марку автомобіля зі списку з іншого довідника, пасажиромісткість і тип автомобілю. А модель, оскільки у нас моделі не повторюються, тобто в одному цьому, в одній марці там модель своя власна є, ну тому так і має бути. Ну ось, до речі, бачимо, що і Space це ж мінівен у нас, да? Ось, а тут у нас тип автомобіля не вказаний. Але ми можемо або його ось таким чином тут обрати, або вручну записати у імпортованому файлі. Ну, оберіть для себе той варіант, який вам більш зручний, і користуйтесь цим довідником. Щиро вам дякую за увагу. Побачення.